У цьому випуску говоримо про штучне м'ясо на основі алое вера, про древню Д Н К, що розкрила шість тисяч років історії Антарктики, та про античні статуї, які насправді не були білими і навіть пахли. Вітаємо! Блогу «Navkolo» виповнюється півроку, і ми дякуємо всім, хто досліджує цей захопливий світ науки разом із нами. Що спільного між м'ясом з пробірки та алое вера? Ви будете здивовані, але вчені з Єврейського університету в Єрусалимі знайшли спосіб використовувати алое вера як біологічний каркас для вирощування м'яса. Чому взагалі знадобилась така технологія? Сьогодні виробництво штучного м'яса стикається з низкою викликів. Це і здорожчання технологій, проблеми у просуванні для масового споживача і відсутність власне природного каркаса, через що таке м'ясо втрачає свою текстуру. Раніше ми вже розповідали, як науковцям вдалося створити м'ясо за допомогою компонентів з аерокосмічної галузі та ін'єкційного лиття. Цей спосіб, до речі, ще й виявився дешевим. Та що ж такого унікального в алое вера? По-перше, воно ідеально підходить для прикріплення та росту м'ясних клітин, допомагаючи їм краще розвиватися без штучних підсилювачів. Ну і врешті-решт, це дешевий і доступний матеріал. Щорічне виробництво алое вера перевищує п'ятсот тисяч тонн, а статус харчової добавки дозволяє його легко впроваджувати в харчову промисловість. Вчені інтегрували алое вера у макрофлюїдний одноразовий біореактор, розроблений в університеті імені Райхмана в Ізраїлі. Також вони додали до штучного м'яса олеїнову кислоту, що стимулює утворення жирових крапель. Це значно покращує текстуру та смакові характеристики м'яса. Такий метод дозволить зробити процес вирощування м'яса більш доступним, знизити витрати і масштабувати виробництво. Всі деталі у статті в журналі Nature. Посилання, як завжди, в описі до відео. Цікаво, якою була Антарктика тисячі років назад? Виявляється, ми можемо про це дізнатись за допомогою аналізу древньої осадкової Д Н К. Міжнародна команда вчених дослідила сто п'ятдесят шість зразків осаду із донних відкладень колоній пінгвінів Аделі, таким чином розкривши шість тисяч років історії життя на узбережжі моря Росса. Вчені дізналися про зниклі колонії тюленів і навіть відстежили зміни в харчуванні пінгвінів.
Сьогодні основною їжею пінгвінів Аделі є арктичний сріблястий хек, але так було не завжди. Чотири тисячі років тому вони полювали переважно на голого нототена – кріопелагічну рибу, яка була поширеною в Південному океані. Імовірно, її зникнення в південній частині моря Росса пов'язане із коливанням рівня морського льоду. Але найбільшим відкриттям стало виявлення в осадових шарах Д Н К південного морського слона, який мешкав понад тисячу років назад на мисі Галет. Це відкриття стало справжньою сенсацією, адже вважається, що ці тварини не розмножувались в Антарктиді. Дивовижно також те, що найстаріші Д Н К, які знайшли вчені, чудово збереглися навіть через шість тисяч років. Це означає, що в глибинах антарктичних відкладень можуть ховатися ще старіші біологічні загадки. З відкриттям можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Ми знаємо, що Земля має природний цикл льодовикових періодів, і ви точно хоч раз задавались питанням: а коли розпочнеться наступний? Нове дослідження, опубліковане в журналі Science, стверджує, що це мало б статися через десять тисяч років, якби не людська діяльність. Дослідники з Університету Каліфорнії в Санта-Барбарі проаналізували мільйон років кліматичних змін Землі. Вони вивчали, як, зокрема, змінювалися розмір льодовиків і температура глибин океану, та як усе це пов'язане з рухом Землі навколо Сонця. З'ясувалося, що кожен льодовиковий період за останні дев'ятсот тисяч років підкоряється чітким закономірностям. Одні зміни в орбіті Землі сприяють таненню льодовиків, інші – їхньому зростанню. Природні кліматичні цикли передбачувані, і зараз ми маємо бути всередині стабільного міжльодовикового періоду. Але є нюанс – людство вже змінило цей баланс. Викиди С О два порушили природний цикл клімату. Навіть якби льодовиковий період мав початися через десять тисяч років, його прихід малоймовірний через глобальне потепління. Вчені ж тим часом планують створити базовий прогноз клімату Землі на наступні десять-двадцять тисяч років. Це допоможе зрозуміти справжні масштаби антропогенного впливу та ухвалювати обґрунтовані рішення щодо парникових викидів. Дослідження опубліковане на сайті журналу Science. Що спільного між відеоіграми та біологією розвитку? На перший погляд, нічого. Але нещодавно вчені знайшли спосіб використовувати технологію з геймінгу, щоб створити першу безперервну картину розвитку ембріона. У тварин, що розвиваються поза тілом матері, наприклад, риб або жаб, можна записати весь процес на відео. Але у ссавців розвиток органів відбувається всередині материнського організму, а отже цей процес не так легко зафільмувати. Вчені могли аналізувати лише окремі знімки на різних стадіях, що давало доволі фрагментовану картину. Це як намагатися зібрати фільм з окремих фотографій, зроблених у випадкові моменти.
Але вчені з лабораторії Джеймса Шарпа в Барселоні знайшли спосіб заповнити прогалини в даних. Вони застосували метод інтерполяції – математичний спосіб домальовувати відсутні дані. Виявилося, що найкраще з цим завданням справляються бісплайни – техніка, яку використовують розробники відеоігор для створення плавних анімацій і руху камер. Завдяки цій технології науковці змогли відтворити безперервну картину активності генів у мишачих ембріонів, вперше візуалізувати, як ген ес о ікс дев'ять маркує майбутні кісткові клітини, та навіть дослідили складні процеси, такі як формування нервової трубки. Ця методика відкриває нові можливості у вивченні розвитку організмів у реальному часі, без додаткових експериментів. Про ігрові технології в біології можете почитати в журналі Development. Мільйони людей на планеті страждають від серцево-судинних захворювань, спричинених холестериновими кристалами. Вони можуть накопичуватись у кровоносних судинах та жовчному міхурі, сприяючи закупоркам та болю. Однак до цього часу процес їхнього формування залишався загадкою. Вперше зафіксувати, як ростуть кристали холестерину, вдалося вченим з Х'юстонського університету. Професори Джефрі Раймор та Пітер Веліков розробили спеціальне середовище, що імітує людський організм. Використавши суміш води та ізопропанолу, вони виростили кристали холестерину у формі, характерній для людського тіла. Зараз на екрані ви бачите перші в світі відеозаписи росту холестеринових кристалів у реальному часі. В ході експерименту науковці виявили, що кристали холестерину ростуть шарами, причому вони взаємодіють між собою, сповільнюючи ріст в деяких частинах. Холестерин не кристалізується з розчину напряму, а формує нові шари через розповсюдження вже існуючих структур. Ці знання допоможуть в розробці препаратів для запобігання росту кристалів, які можуть стати ключем до нових методів лікування серцево-судинних і жовчокам'яної хвороб. З відкриттям можна ознайомитись на сайті Національної академії наук С Ш А. Чи відчували ви коли-небудь, як після тривалого перебування наодинці вам стає байдуже до вашої команди, колективу та навіть найближчого оточення? Дослідження, проведене науковцями з Ізраїлю та Німеччини, виявило, що самотність суттєво послаблює групову ідентичність і зменшує значущість соціальних зв'язків. У п'яти експериментах взяли участь тисяча триста дванадцять осіб.
Дослідники з'ясували, що перебування наодинці змушує людей менше цінувати свою групу. Це пов'язано з так званим самотнім мисленням. Коли людина концентрується на собі, вона починає сприймати свою групу як менш важливу. І навпаки, думки про спілкування з іншими підвищують відчуття єдності. Ба більше, цей ефект виявився не лише психологічним. Учасники, які практикували самотнє мислення, виділяли менше ресурсів своїм групам, так само, як це роблять люди після соціального відчуження. Це дослідження особливо актуальне після пандемії ковід дев'ятнадцять, коли ізоляція стала нормою, а дистанційна робота змінила командну динаміку. До речі, про ефективний метод боротьби з негативними наслідками дистанційної роботи ми розповідали в минулому випуску. Та якщо навіть короткі періоди самотності можуть руйнувати групові зв'язки, що вже казати про довготривале соціальне відчуження? Вчені продовжують досліджувати, як самотність впливає на сприйняття чужих груп. Чи може вона збільшувати розбіжності та поляризацію? Поділіться в коментарях, що думаєте про це. А про дослідження можна почитати в британському журналі психології. Сучасні музеї рясніють античними статуями з білого мармуру, проте останні дослідження доводять – спочатку їх розфарбовували. Вчені знаходять сліди пігментів, що давно вицвіли, підтверджуючи той факт, що раніше статуї були яскравими та барвистими. Та ще більш дивовижне відкриття зробила археологиня Сесілія Бронз із музею в Копенгагені. Вона з'ясувала, що деякі скульптури ще й пахли. Давньогрецькі римські джерела описують традицію натирати культові статуї запашними оліями. Наприклад, Цицерон згадував, як у сицилійському місті Сегеста статую Артеміди змащували пахощами. А в грецьких храмах на острові Делос деякі скульптури натирали трояндовими парфумами. Отже, для стародавніх людей мистецтво було не лише візуальним, а й ароматичним досвідом. Чи хотіли б ви повернути цю традицію? Ми раді ділитися з вами новими відкриттями і досягненнями і щиро дякуємо всім, хто підтримує канал вподобайками, підписками та донатами. До зустрічі за тиждень!